Вітаю вас, мої маленькі хлопчики та дівчатка. Подивіться, у мене в руках чарівний кошик. Як ви гадаєте, що в ньому? Так, в ньому яблучка. Ось одне навіть викотилося. Подивіться, які вони червоненькі, кругленькі, смачні та соковиті. І ці яблучка не прості, вони чарівні. Хочете дізнатися, чим вони кори- вони корисні? Отож сідайте зручніше та слухайте.
Малята, а ви любите яблука? Ці круглі, соковиті плоди ростуть на гарних яблунях. Влітку і восени вони достигають і дарують нам свій приємний аромат і чудовий смак. Яблучка бувають червоні, зелені, жовті. Кожне з них по-своєму корисне. У них багато вітамінів, які допомагають нам рости здоровими і сильними. Якщо з'їсти яблуко, воно подарує бадьорість, гарний настрій і міцні зубки. Яблуко також добре для серця, очей і животика. А ще воно допомагає не хворіти, бо вітаміни всередині нього борються з мікробами. Тому кажуть, з'їж яблучко на день, і лікар не потрібен. Яблука корисні для зубів, шкіри, зору. Їх можна їсти сирими, печеними, додавати до салату та випічки. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Тож давайте берегти яблуні, доглядати за ними і частіше ласувати смачненькими яблучками. Вони наші маленькі помічники здоров'я.
А тепер я пропоную вам пограти в гру «Знайди своє яблучко». Спочатку будемо шукати яблучко за кольором. Покажіть мені червоне яблучко. Так, молодці. А тепер знайдіть зелене яблучко. Вірно. А де жовте яблучко? Ось воно. Всі кольори знайшли. А тепер подивіться уважно. Всі яблучка різні за розміром. Покажіть найбільше яблучко. Так, велике яблучко ми покладемо в кошик для мами. А тепер знайдіть найменше яблучко.
Вірно, його залишимо для горобчика. Ой, подивіться, на одному яблучку живе маленький гість. Знайдіть яблучко з черв'ячком. Так, а тепер знайдіть яблучко з усмішкою. Ось воно, яке веселе, напевно, його вже хтось похвалив. А тепер подивіться уважно, одне яблучко хтось надкусив. Знайдіть надкушене яблучко. Так, ось воно, мабуть, дуже смачне. Але ж не можна брати чуже яблучко, правда? Дітки, ви великі молодці, усі яблучка знайшли. А тепер наш кошик повний і веселий. А ви уважні і розумні помічники. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!